Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 13 вересня 2025 року. Ключові висновки. Російські війська нещодавно спробували просунутися в тил українських позицій у Куп'янську через підземний газопровід. Це вже третій випадок, коли російські війська використовували цю тактику за всю війну. Неодноразове використання Росією цієї тактики ще раз свідчить про те, що російські війська вдосконалюють свою здатність поширювати тактичні уроки між різними ділянками лінії фронту. Джерело, пов'язане з українською військовою розвідкою ГУР, повідомило 12 вересня, що російські війська увійшли на газопровід з лісистої місцевості поблизу Лиман Перший на північний схід від Куп'янська. Проїздили трубою приблизно 4 дні на електричних скутерах та модифікованих колісних ношах, а потім вийшли з труби поблизу Радьківки, безпосередньо на північ від Куп'янська. Українське джерело повідомило, що потім російські війська просунулися до Куп'янська та сусідньої залізничної колії. Український Генеральний штаб визнав, що російські війська виконали місію і заявив, що російські війська накопичувалися на північній околиці Куп'янська, але не увійшли до самого Куп'янська. Командир українського полку безпілотників, що діє на Куп'янському напрямку, заявив, що українські війська з того часу вдарили по трубопроводу та пошкодили його, і що російські війська більше не можуть просуватися трубопроводом.
Російські мілблогери стверджували, що незрозуміло, коли російські війська виконали місію, а деякі стверджували, що російські війська могли просунутися газопроводом на початку вересня 2025 року, що вказує на те, що відеозаписи можуть бути зняті до 1,5 тижня. Голова Куп'янської військової адміністрації Андрій Бєсєдін 13 вересня заявив, що російські війська наразі не утримують позицій у Куп'янську, але що бої тривають поблизу околиць міста. Російські війська раніше використовували підземні трубопроводи для просування в тилу українських оборонних позицій в Авдіївці Донецької області в січні 2024 року та в Суджі Курської області в березні 2025 року. Інститут вивчення війни не спостерігав повідомлень про дії бригади на Куп'янському напрямку, що свідчить про те, що російське військове командування поширює знання та успіхи бригади в таких місіях серед інших частин та формувань. Інститут вивчення війни зазначив в січні 2025 року, що російське військове командування, схоже, принаймні намагається покращити свою здатність поширювати отриманий досвід, враховуючи, що російські війська демонструють подібні оперативні схеми по всій лінії фронту. Міжнародна спільнота продовжує засуджувати нещодавнє вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Босацький 12 вересня представив спільну заяву в Організації Об'єднаних Націй, в якій майже 50 країн засудили вторгнення Росії у повітряний простір Польщі в ніч з 9 на 10 вересня за допомогою 19 безпілотників. Босацький заявив, що Росія навмисно порушила територіальну цілісність Польщі та вторгнулася на територіальну цілісність НАТО та ЄС.
Постійний представник України при ООН Андрій Мельник заявив, що Україна поділяє думку Польщі про те, що вторгнення російських безпілотників було не технічною помилкою, а навмисним актом, спрямованим на ескалацію напруженості та перевірку реакції міжнародної спільноти на триваючу російську агресію. Мельник попередив лідерів, що Росія може продовжувати ескалацію, якщо міжнародна спільнота не відреагує рішуче. Виконувачка обов'язків постійного представника Сполучених Штатів Америки при ООН Дороті Ші повторила, що Сполучені Штати залишаються відданими захисту кожного дюйма НАТО і зазначила, що вторгнення Росії підриває поточні зусилля Сполучених Штатів Америки щодо посередництва у припиненні війни Росії в Україні. Дороті Ші заявила, що Росія посилила свою повітряну кампанію проти України після саміту Сполучених Штатів Америки та Росії на Алясці 15 серпня, і що такі дії демонструють величезну неповагу до добросовісних зусиль Сполучених Штатів Америки щодо встановлення миру. Інститут вивчення війни також спостерігає помітну активізацію далекобійних ударів Росії по Україні з середини серпня 2025 року. Дороті Ші повідомила, що Сполучені Штати Америки закликають Росію до прямих переговорів з Україною, щоб продемонструвати свою серйозність у прагненні до негайного припинення воєнних дій та запобігання розширенню війни Росії. Російські та білоруські чиновники продовжують ухилятися від відповідальності за нещодавнє вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Постійний представник Росії при ООН Василь Небензя 12 вересня заявив, що Польща поспішала перекласти провину на Росію, не надавши жодних доказів, що пов'язують Росію з інцидентом.
Небензя заперечив, що безпілотники, використані під час вторгнення, могли бути російського походження, оскільки дальність польоту безпілотників, знайдених у Польщі, не перевищує 700 кілометрів. Небензя стверджував, що Росія висловила готовність до професійного діалогу з Польщею після вторгнення. Небензя продовжив перекладати провину на Захід і звинуватив європейські країни у використанні вторгнення Росії у польський повітряний простір для поширення інформаційної кампанії, спрямованої на посилення підтримки України та гарантування нових поставок зброї. Міністерство закордонних справ Росії 12 вересня заявило, що Росія спростувала спекуляції про плани нападу на одну з країн НАТО і що такі спекуляції можуть призвести до неминучої ескалації, якої Росія не хоче. Тимчасовий повірений у справах Білорусі постійного представництва при ООН Артем Тозик заявив, що звинувачення Польщі щодо причетності Білорусі до вторгнення дронів є безпідставними і що Білорусь перша повідомила Польщу про наближення дронів, які зійшли з курсу під час нічних російських ударів по Україні. Однак додаткова інформація про вторгнення російських безпілотників спростовує заяви Небензі та Тозика. 11 вересня Sky News опублікував зображення одного з російських безпілотників Гербера, який приземлився в Польщі, а Босацький поділився на засіданні Ради безпеки ООН зображенням, на якому на одному з безпілотників зображено кирилицю. Українське видання «Мілітарний» проаналізувало зображення Sky News і визначило, що російський безпілотник був оснащений чотирьохканальною керованою антеною діаграми спрямованості CRPA іранського виробництва для спутникової навігації «Талісман».
Мілітарний повідомив, що CRPA фільтрують джерела хибних сигналів від систем радіоелектронної боротьби РЕБ, щоб зробити безпілотник більш стійким до РЕБ. Наявність CRPA свідчить про те, що малоймовірно, що ці російські безпілотники збилися з курсу через глушіння РЕБ. Вторгнення щонайменше 19 безпілотників за одну ніч 9-10 вересня є примітивним і приблизно втричі перевищує кількість снарядів, які порушили польський повітряний простір протягом усього повномасштабного вторгнення Росії. Вкрай малоймовірно, що така концентрована кількість дронів могла порушити польський повітряний простір випадково або через технічну помилку чи помилку оператора. Інститут вивчення війни отримав інші докази, що спростовують російські та білоруські заперечення, зокрема докази того, що дрони мали паливні баки, які збільшували їхню дальність польоту до 900 кілометрів. У ніч з 12 на 13 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер МКН-23», а також 90 безпілотників «Шахед» та 74 «Гербера» та інші невизначені безпілотники з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили та придушили 137 безпілотників, а також що 27 безпілотників та одна ракета вразили 9 місць в Україні. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники пошкодили цивільну та критично важливу інфраструктуру в Чернігівській та Дніпропетровській областях.